Так, у мене зараз відкриються зошити, і ми продовжуємо працювати. Так, дітки, скажіть, будь ласка, чи добре ви мене чуєте і бачите? Будь ласка, я хочу, кивніть голівками.
Добре, бачу.
Угу. Так, все добре. Подивіться, будь ласка, на обкладинку нашого підручника. Автори Гавриш, Андрієва, Іманова. Українська мова читання, третій клас, частина перша. Будь ласка, вимкніть мікрофони. В когось знову мікрофон. Кароліна, перестаньте жувати в кадрі, вас дуже видно. Вимкніть всі мікрофони. Переходимо далі. Значить, ви бачите героя Івасика Телесика, який летить на спині у лебедя за знаннями. Так, ну що ж, шановні діти, ми з вами починаємо з теми, яка називається «Українська мова, державна мова України, мова і мовлення, діалог, будова слова, народна казка, батькова наука». Давайте зараз налаштуємося на урок з афірмацією. Увага на екран.
Без мови немає держави. Краща мова єднання – це українська.
Так, а тепер, шановні діти, давайте перейдемо до роботи над темою уроку. Прочитаємо вислів відомого німецького письменника Йоганна Гердера і скажете, чи погоджуєтеся із висловом про мову. Він сказав так. Подивіться праворуч його світлина, роки життя. Йоганн Гердер народився 1744 року і помер 1803 року. Німецький письменник-філософ. Він сказав так: хто не любить рідної мови, не заслуговує називатися людиною. Поміркуйте і скажіть, як ви вважаєте, чому він так висловив свою думку? Чому ту людину, яка не любить рідної мови, кажуть, що вона не заслуговує називатися людиною? Є в когось думки якісь?
Така тема складна, філософська, ви ще занадто юні, то я вам допоможу. Дітки, у період глобалізації та розмивання кордонів для спілкування саме рідна мова є ідентифікатором того, якого ми роду, яке у нас коріння. Діти, мова – це душа народу. Отже, знайте, любіть, шануйте, бережіть рідну мову. Вона наш генетичний код. Ви, мабуть, все це зрозуміли вже, коли опинилися за кордоном. Коли запитують, хто ви, і ви говорите з честю Ukraine, да? Я з України. Отже, вивчаємо рідну мову, бо вона є нашим генетичним кодом. А зараз, шановні діти, давайте перейдемо до завдання четвертого. Хвилинка знайка. Прочитайте текст, визначте у ньому назву та вже відому вам інформацію. Розкрийте зміст останнього речення. Українська мова – державна мова України. Державна мова – це закріплена законом мова, уживання якої є обов'язковим у державних установах, закладах освіти, науки й культури. Українська мова – це безцінний скарб українського народу, надбаний тисячоліттями. Ми маємо зберігати авторитет української мови в країні й усьому світі, розвивати, захищати її. Отже, давайте скажемо, що ж вам уже відомо з цієї інформації про нашу мову? Що українська мова, продовжіть мою думку. Я слухаю. Молодці, текст на екрані – це державна мова України. Де закріплено це поняття? Читаємо далі в тексті. Це закріплено про мову, да, в Конституції України. Ну і що є для нас мова? Вона є для нас безцінним скарбом, да, надбанням тисячоліть. Ми маємо зберігати авторитет української мови у всьому світі. А зараз буде таке завдання. Після того, як конференція закінчиться, звертаю вашу увагу. Давид, перестань малювати на екрані. Другий абзац цього тексту вам треба списати в робочий зошит. Занотуйте собі. Завдання 4. Другий абзац списати.
А зараз давайте з вами прочитаємо уривок пісні «Мова єднання». Ми її вже чули, давайте згадаємо. І у словах, де пропущені букви, вставимо, спишемо ці слова. Зараз читаємо. Мікрофони виключені разом зі мною. Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. А тепер візьміть ручки і давайте запишемо разом слова, в яких пропущені літери. Перше слово коментує Семенова Ангеліна. Підказка із залу. Дитячий. Красивим каліграфічним почерком. Дитячий. Аріна Казанцева, яку букву вставила?
І.
Кома.
И.
Дякую. Кому поставили друге слово. Кабана Міша, подивилися на екран. Друге слово, в якому пропущена буква.
Безкрайній.
Записуємо з якою буквою?
С.
Хто пам'ятає правило, префікси роз і без пишемо з буквою З. Завжди. Безкрайній. Пишемо це слово. Безкрайній. Поставте кому. І третє слово. Третє слово, будь ласка, на екран. Так, Журавльов Міша, третє слово.
України.
І пропущена, ще що пропущене?
К.
Ні. М'який знак. Слово української пишемо, вставте букву «Ї» і після «С» м'який знак, знак м'якшення. Слово пишеться українці. Вчіть це слово, поставте кому. І останнє слово, увага на екран. Вероніка, Подгорна Вероніка, останнє слово.
Буква Е землі.
Слово. Буква Е землі. Перевірне слово землі. Молодець. Списали, поставили крапку.
Так, хто не встигає, діти, потім повернетеся до конференції, запишете. Пишемо в зошитах, десь на чернеточці робіть помітки, потім все красиво в зошит перепишете. Домовилися? Так, ну а тепер давайте прочитаємо речення, уставляючи пропущені слова. Так як тема наша мова і мовлення, давайте подумаємо, які ж слова підходять. Засіб людського спілкування – це... Ну що це, діти?
Мова.
Мова. Мова.
Мови для спілкування – це Набоков, Набоков, Альоша.
Мовлення.
Мовлення. Отже, читаємо, виключили мікрофони. Засіб людського спілкування – це мова, а використання мови для спілкування – це мовлення. Дякую за відповіді. А зараз прочитайте уривок відомого тобі твору. Пригадайте назву п'єси та її автора, імена дійових осіб. Ох, як я довго спала. Довго, дочко. А хто мене збудив? Либонь, весна? Либонь, це мабуть. Хто пам'ятає або читав, або, може, здогадається, хто автор цих рядків і твір?
Леся Українка.
А твір як називається?
Либонь Лісова мавка.
Лісова пісня. Боже, дякую, там підказка із залу дуже чудова. Лісова пісня, так, це діалог мавки, да, відбувається. Так, діти, а тепер давайте з вами пригадаємо, а що ж таке діалог? Це розмова двох або більше осіб, це висловлення учасника, твір, де діалог обов'язково, чи кожну репліку починаємо з нового рядка. Який підходить тут рядочок? Що ж таке діалог? Це розмова,
Діалог.
розмова двох або більше осіб.
Розмова двох або більше осіб.
А тепер виконаємо наступну вправу. Перед вами в лівій колоночці іде теоретичний матеріал пояснення, а в правій що означає це пояснення. Давайте з'єднаємо ці дві частинки. Уже ми почали першу. Розмова двох або більше осіб – це, підкажіть мені,
Діалог.
висловлення учасника розмови, коли хтось висловлює свою думку, це називається як?
Репліка.
Репліка.
Твір, це діалог обов'язковий, це що?
Вірте,
Єса.
Леса.
Єса.
кожну репліку починає знак.
Тире. Тире.
Тире.
Подивіться, перед вами діалог двох осіб, і там якраз були у нас тире попереду. Да? Так. Отже, ми щойно прочитали діалог лісовика до мавки. Скажіть, будь ласка, яким словом лісовик звертається до мавки? Як це слово називається? Як лісовик звертається до мавки? Подивіться на діалог.
Дочко.
Дочко. Як це слово у мові називається? Ми вивчали.
Звертання.
Молодці. Пригадаємо правило написання звертань. На письмі звертання виділяємо
Комами.
комами. Якщо звертання стоїть на початку речення, виділяємо спочатку після слова, всередині двома комами і в кінці однією. А скажіть мені, як буде звертання мама? Звертання
Мамо.
Мами. Мами.
тато, звертання
Тати. Тату.
тату, тату, сестра,
Тату. Сестру.
брат, брате, да? Зараз дивіться, будь ласка, і прочитайте в завданні 9 діалог. І знайдіть у ньому слова звертання і ввічливості. Ми з вами говорили, що під час ведення діалогу обов'язково треба вживати слова звертання і слова ввічливості. Давайте зараз пішли якісь, вимкніть, я не чую себе. Вимкніть всі мікрофони. Прочитайте ще раз діалог, знайдіть слова звертання. Будь ласка, слухаємо. Онучку, здрастуй. Ти не міг би мені допомогти? Залюбки, бабусю. Кажіть, у чому річ? Допоможи, будь ласка, перейти дорогу. Швидко ходити не можу, нога хвора. Добре, бабусю, ходімо. Як же я вдячна тобі, онучку, та нема за що. Доброго вам здоров'я, одужуйте. Спочатку в цьому діалозі знайдіть мені звертання. Мікрофони виключені. Хто починає говорити, той тільки включає. Журавльов Міша, звертання.
Онучко.
Здравствуйте.
Дякую. І ще.
Здравствуйте.
Не чую.
Бабуся.
Допоможи, будь ласка, перейти дорогу.
Бабусь. Я запитувала звертання. Тут онучку і бабусю.
Добре.
А тепер знайдіть мені слова ввічливості. Альоша Набоков. Слова ввічливості. Так, тиша в залі, да? Альоша щось не ну, добре. Артем Мошко. Слова ввічливості. Не знаєте слів вічливості?
Допоможи,
Ласка.
будь ласка.
Ласка, ще на самому початку знайдіть це слово ввічливості, діти.
Здравствуйте.
Здравствуй.
Здравствуй.
Залюбки.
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 Так, ще.
Будь ласка.
Доброго вам здоров'я.
Молодці, правильно.
Доброго вам здоров'я.
Так, дітки, дякую.
Будь ласка.
А зараз прочитайте звертання і які звертання ми ще можемо зустрічати. Можна так звертатися. Шановний добродію, шановна добродійко, пане, пані, панянко, юначе, друже. А ще як можна звертатися до своїх рідних і близьких? Ми щойно говорили на уроці, хто був уважний. Мамо, тату, сестричко.
Бабусю.
Брате.
Онучку.
Сестричко, брат.
Так. А тепер, діти, давайте зараз перейдемо до наступної частини уроку. В другому класі ми вивчали з вами закінчення і говорили, що це змінна частина слова, що служить для зв'язку слів у реченні. Основа слова – це його частина без закінчення. Подивіться, як ми виділяли закінчення. Виділяли таким квадратиком, а основну частину квадратною дужкою. Отже, вам завдання таке. Позначте закінчення слів і змінивши їх усно, основну частину, як в зразку. Давайте усно виконаємо, а коли закінчиться конференція, запишете в зошиті. Виконуємо усно. Розмова, закінчення А основа розмов. Небо. Виділяємо
О.
О, основа небо.
Небо.
Рідний.
Небо.
І, основа рідне. Українські, закінчення і основа українська. Зараз наступне завдання. Ми з вами зачитаємо і у виділених словах позначимо корінь, що зберігає лексичне значення. Пам'ятаємо, що в корені може бути чергування. По знання наш потяг їде, друга не забудь. Друже, друзі, рух у русі, вирушаймо в путь. Знайдені слова: друга, друже, друзі. Який тут корінь, діти? Міша? Друг, друж, друз. Відбулося явище чергування. Друг, г змінилось на ж і на з. Для милозвучності. Наступне виділене слово рух у русі, вирушаймо. А тут корінь, діти, виділяємо.
Рух.
Рус, руш. Відбулося явище чергування. Х, С, Ш. Після конференції ви запишете ці слова, я зразок вам подаю і ви все запишете. А зараз давайте з вами допоможемо Незнайкові виправити помилочки. Рівне, Запоріжжя, Горлівка і Канів. Якої помилки допустився Незнайко? Якого правильно?
Треба з великої літери писати.
Писати з великої літери.
Дякую, приймається. Веселий, пиро, книжковий. Він не знає ненаголошених е, і. Допоможемо. Веселий пишемо з букви Е, молодці, пиро.
Веселий. Перо.
Книжковий.
Книжку.
И,
Книжковий.
книжка.
Весна, не весна.
Третій рядок. Щоб красиво жити, слід працю любити. Яких помилочок допустився?
З першої літери треба писати.
З великої.
Писати з великої літери.
І в кінці він запише
Та ці точку.
Крапку.
Точку.
Поставити крапку. І останнє. Українець, спаси ноутбук понеділок. Українець. Що пропустив?
А.
А,
А.
А, но що пропустив?
Но, У. У.
Но, очі У.
Я подивлюся, я в кінці, як завжди.
У. У.
Молодці. Я вам зараз дам свої записи. Ваше завдання все тихенько знайти помилочку, де я допустила. Я подивлюся, чи ви уважно виконаєте завдання. Я навмисно допустила одну помилку. Якщо знайдете, значить ви завдання виконали. Це в слайді нижче. І слово понеділок.
Понеділок з буквою Е.
Понеділок з буквою Е. Так, а тепер застосуйте свої знання і напишете за зразком власну адресу, де ви проживаєте. Все в робочому зошиті. Отже, шановні діти, зараз я подаю для вас зразок запису. Ми з вами розбирали слова, бачите всі, в дужках, де корінь виділяли закінчення. І друга частина – вставити пропущені літери. Так от, хто буде уважно виконувати вправу, той знайде помилочку, яку я допустила. Якщо ви знайдете, значить ви працювали. Зрозуміли завдання? Так, я даю вам зразок, як виконувати вправи, а ви знайдете помилочку. Так, ну що ж, шановні діти, а ми з вами продовжуємо працювати. І зараз я хочу сказати, що невеличка перерва, а потім ми продовжимо з вами урок читання. Зараз відпочиваємо і заходимо на урок читання. Домовилися? Відпочиваємо.
Так.
Скільки відпочиваємо?
Так. Саша, привіт.
Зараз всі відпочиваємо і заходимо на урок читання.